Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми познайомимося з нотами другої октави і поглянемо, як вони розташовуються на нотоносці і на гітарі. Ноти другої октави записуються у верхній частині нотоносця після третьої лінійки. Отже, між третьою і четвертою лінійками розташовується нота до. Нота ре записується на четвертій лінійці, а мі між четвертою та п'ятою лінійками. Зразу ж я пропоную вам запам'ятати ноти, які записуються між лінійками. Це ноти до і мі. До – головна нота, тому що з неї починається октава. А мі для гітаристів важлива тим, що є першою відкритою струною на гітарі. Далі на п'ятій лінійці знаходиться нота фа, а ось соль над п'ятою лінійкою. Наступні звуки розташовуються на додаткових лінійках зверху. Нота ля на першій додатковій, а сі над першою додатковою. А тепер давайте повторимо. Між лінійками до і мі. До між третьою і четвертою, мі між четвертою та п'ятою. Далі на лінійках ре і фа. Ре на четвертій, фа на п'ятій. Над п'ятою лінійкою соль. На першій додатковій ля і над першою додатковою сі. Далі ми розглянемо, як розташовуються звуки другої октави на грифі гітари. Гітара – хроматичний інструмент. Гриф гітари розділений ладами на півтони. Півтон – це найближча відстань між двома сусідніми звуками. І тепер слід запам'ятати таке правило. Між звуками мі-фа, сі-до, Відстань півтони. Пам'ятаємо, між звуками мі, фа, сі, до відстань півтону. Між іншими звуками відстань один тон, на гітарі це буде знаходитися через лад. Ми спробуємо зараз розташувати звуки другої октави таким чином, пам'ятая це правило. До, слідуючий звук ре через лад, відстань один тон. Запам'ятовуємо, на другій струні у нас два звуки другої октави до і ре на третьому ладі. Йдемо на першу струну, відкрита мі, мі, фа півтону відстань на першому ладі фа, інші звуки через лад. Фа, соль один тон, через лад соль, від соль слідуючий звук ля через лад, ідемо у п'яту позицію, ля, через лад сі і сі до, відстань півтону, четвертим пальцем до третьої октави. Зараз я ще зіграю звуки другої октави цілком. На другій струні у нас звуки до і ре, перший лад до, третій лад ре. Ідемо на першу струну, відкрита мі, перший палець, перший лад фа, третій лад соль. Переходимо у п'яту позицію, перший палець ля, третій сі і сі до півтону, четвертий палець. Зверніть увагу на аплікатуру пальців лівої руки. Перший, третій, відкрита нуль, перший, третій палець у п'ятій позиції, перший, третій і до третьої октави четвертий палець.